В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M та я, її ведуча Гумнюк Соломія. Сьогодні я розповім вам про історію виникнення вишивки. Українці і вишивка. Цікаво, коли вперше в історії люди почали прикрашати одяг вишитими орнаментами. І що це взагалі були за візерунки? Скіфи, сармати, кімерійці прикрашали одяг із льону, шкір тварин вишитими геометричними орнаментами, що складалися із свастику, хвиль тощо. Про це нам відомо з оповідей грецького історика Геродота. Також фігурки людей в одязі з елементами вишивки археологи знаходили на золотих прикрасах та статуетках. Історія виникнення вишивки в Україні пов'язана з трипільською культурою, яку відносять до епох пізнього неоліту. Нам добре відомо, що трипільці були майстерними гончарами, які не просто робили посуд із глини, але й прикрашали його характерними спіральними або хвилястими візерунками. Історики переконані, що мотиви були й на одязі трипільців, але до нашого часу полотна із льону й коноплі, звісно, не збереглися. Лише фрагменти трипільської кераміки, свідки історії українського вишитого одягу. Історія походження української вишивки буде неповною, якщо не згадати про металеву статуетку чоловічка з Мартинського скарбу, яку знайдено в Черкаській області біля села Мартинівка. Фігурка одягнена у сорочку з вишивкою на грудях. В українській історії чимало приладів, які вишиті орнаментами знаходилися на кам'яних бабах у степах.